І от такі прекрасні туї, <laughs> які також були посаджені зовсім маленькими. Їм вже років одинадцять, я думаю. Ростуть в мене десять років. І ось в такому стані. Я недавно розказувала навесні, які вони були, в якому вони стані були. Вони також були поражені кліщем, павутинним кліщем, але після обробки акарицидом ось такий стан моїх красунь. Такий стан. Як з цієї сторони. Ось і там є три. Вони виконують функцію загороджувальну, маскують деку від посторонніх очей. Ось і ось такі, такі вони високі красуні, такі стрункі. Ось результат обробки акарицидом.